Капеланське, <clears throat> капеланське благословіння на чотирнадцяте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що коли дух нечистий виходить з людини і блукає там десь, щось шукає і не знаходить собі нового місця. І потім, прийшовши назад, повернувшись, бачить, що ця душа, з якої він вийшов, чиста, заметена, і нікого там немає. І тоді він бере сім інших духів, зліших за себе, і приходить, цю душу повертається до неї і оселяється в неї. І тоді цій душі буде набагато гірше, ніж було цим духом злим, але єдиним. Коли я чую ці слова в Євангелії, мені завжди, ну, моя увага повертається до того, що в місце мого покаяння. Покаяння, яке говорить про те, що коли я визнаю свою провину перед Богом. І коли я визнав свою провину, цей дух, який мене стримував, нечистий, який був в мені, від якого я нібито відмовився, він виходить з мене, прощається мені. Але коли він виходить, я на це місце звільнене, місце в серці моєму, не запускаю і не оселяю Духа Святого. Вон, нібито я залишаю його собі. Це місце, яке в мене в моєму серці, чисте, заметене, тому що той нечистивий дух, яким я е, був спокушений, який мене е, переміг, якому я піддався, вийшов тепер з мене і був вигнаний. Але я не схотів це місце е, віддати або в нього впустити то, якому це місце належить, Духу Святому. І сказав собі, я ж трошки поживу, ну і це я так своїми словами, образ такий, я трошки поживу своїми силами, своїми думками, своїм розумінням. Трошки поживу, не віддаючись на те покликання, яке для мене Господь приготував. Трошки, знаєте, уповільню прийняття рішення щодо виконання Його волі щодо мене, щодо моїх дій, щодо несення мого хреста. Це таке поживу сам для себе, ну хоч трошки. І це трошки залишається, що я нібито з одного боку перед Богом не пускаю, не призиваю того біса, який був в мені, злого духа. Але з іншого боку, на моєму місці пустота. Крім мене нікого немає. І цей стан, коли е, сила Господня, я її не приймаю. Я думаю, що я сильний, що я все можу зробити, що у мене самого все може получити. Але ці слова мені говорять про те, про пусте місце, що я помиляюся. Бо дух злий, це місце не буде, у мене недостатньо сили захиститися від злих духів. А той дух, який був, якого було вигнано і який е, в своїй злобі за те, що його вигнали, лютує, побачивши це місце і зрозумівши, що він був вигнаний з цього, бере помічників собі, інших слів, сім духів зліших за себе. І вже з ними повертається в це місце і починає лютувати над цією душою. І саме чому? Тому що ця душа, ця душа, коли була очищена, не впустила Духа Святого на своє місце, який і вигнав того біса, який є сильніший за всіх інших, скільки їх не було, легіо, за всі інші легіони бісів. І який є, ну, провідником цієї душі в Царстві Небесному, або і до Царства Небесного, і в Царстві Небесному.
Такі думки навіюють це місце про душу злого духа, який вийшов. І коли залишається душа наодинці сама з собою, вона лише думає, що керує ситуацією, а насправді вона є безсилою перед тими духами злими, які навколо нас є, і які прагнуть повернутися в те місце, щоб згубити душу. Для мене відповідь на це місце Євангелія одне. Я повинен бажати, щоб мені оселився Дух Святий. Бо це місце для нього, для того царя, який керує мною. Амінь.